Так, ми продовжуємо, ми завершуємо по-різному, можемо сказати, і так, і так буде правда. дев'ятнадцята година сорок хвилин, відеомарафон «Львівщина обирає Верховну Раду України». Наші останні спікери, останні сьогодні, двадцять шостого жовтня, Олександра Чоловська, речник Львівської обласної громадської організації Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України, Борис Пошивак, активіст, активіст громадського сектору Євромайдану. Пані Чоловська, прошу ваш підсумок. Я розумію, що нема двадцятої години, але вже без двадцяти хвилин, чи, скажімо так, без останньої години, про яку ви не знаєте, як голосувала Львівщина, які спостереження Комітету виборців України головні, трошки про позитивне, трошки про недоліки. Виокреміть, будь ласка, найважливіші події з вашого погляду, на які варто звернути увагу що журналістам, що виборцям, що громадським діячам, політологам, а можливо і всім суб'єктам виборчого процесу. Будь ласка, увімкніть мікрофон. Дякую.
Доброго вечора. Виокремити основні події сьогоднішнього дня. З, почну, я, я почну з позитивного. Позитивне те, що Комітет виборців України і його офіційні спостерігачі зафіксували менше порушень виборчого законодавства на парламентських виборах, ніж, наприклад, у порівнянні з президентськими виборами в травні цього ж року. Результати, насправді, цього голосування, вони будуть такі доволі непередбачувані. По-перше, вони непередбачувані з того, що в нас поки що немає результатів екзитполів, і ми насправді не можемо довіряти тій соціології, яка була представлена нам раніше, через те, що часто зустрічається таке, що соціологічні опитування є саме таким методом і способом маніпуляції громадською думкою. Також, що ж до таких дещо негативних моментів, то в нас є зафіксовані досить багато порушень, хоча, я повторюся, вони в порівнянні з президентськими виборами значно простіші, насправді не надто вплинуть на процес, на результат голосування. Отже, в нас є випадки, зафіксовані випадки, коли виборці не знайшли себе у списках виборців, коли прийшли сьогодні на дільницю, проте вони були вже в списках, у попередніх списках виборців, які отримали Д В К. Така помилка сталася через секретаря, якого було змінено, і секретар не надав відповідних документів голові Д В К і, відповідно, не передали відповідні документи до е, держ-, органу ведення Державного реєстру виборців. Також у нас є випадки того, що виборці намагалися винести бюлетні з дільниці. Таких випадків є дво, два, і зафіксовані порушення, міліція затримала правопорушників. Знову ж таки, негативні випадки. Члени Д В К забули, забули, залишили, ми ще поки це з'ясовуємо, бюлетні на дому в особи. І сталося так, що е, дана особа, то, тобто ті люди, які ще разом з нею перебували, вони мусили ці бюлетні м, повертати до Д В К. От така, така сімнадцять, сімнадцять штук.
Багато?
Е, також зафіксований випадок того, коли е, члени Д В К просили не заповнювати виборця на дому, не заповнювати е, бюлетень е, за кандидата-мажоритарника, а залишити його пустим і не вкидати в скриньку. Так,
Мовляв, ми зробимо це за вас, так?
так, ну, тут ми можемо це розглядати вже, в принципі, як якусь е, маніпуляцію, відповідно, вже це, це насправді є грубим порушенням. От, проте, е, так як ще є в нас, в принципі, шістнадцять хвилин до закінчення голосування, е, як показує практика попередніх виборів, найбільше все-таки порушень і е, маніпуляцій воно стається під час підрахунку голосів і під час передання е, протоколів до окружних виборчих комісій. І на зараз, на даний момент, дуже важко припустити, насправді, чи буде це настільки масово, як, наприклад, на виборах дві тисячі дванадцятого року, чи, чи менше. Ми сподіваємося на те, що якщо вже ці вибори прийшли більш цивілізовано, насправді, і весь виборчий процес е, за весь час спостерігалося менше порушень, то все-таки е, ми сподіваємося також на е, високий рівень членів Д В К, тобто їхні знання на те, як правильно, наприклад, заповнювати бюлетні, тому що найбільша проблема з цим. Ми спостерігаємо те, що дуже часто члени Д В К приїжджають до окружних виборчих комісій і тільки там починають заповнювати протоколи, які мають бути заповнені під час засідання дільничої виборчої комісії. От таке. Також я ще можу назвати, в принципі, випадки. У нас зареєстровано скарги на кандидатів по сто двадцять третьому виборчому окрузі. Один з кандидатів скаржився на іншого, Марунчак на кандидата Данилєва. Також Стосовно тих бюлетнів, які були забуті членами Д В К, то це сто двадцять четвертий виборчий округ. Також, якщо всі, напевно, бачили повідомлення від Васюника, який попереджав про можливе виключення світла на деяких дільницях, що може стати досить такою великою підставою для, ну, маніпуляцій через те, що виборча комісія має мати постійний зв'язок з окружною комісією. Насправді в нас теж було зафіксовано один такий випадок на сільській дільниці, проте це було в короткий час, цю проблему було усунено.
Так, дякую. Я щойно одержав розсилання від мережі «Опора». Зафіксували факт подвійного голосування офіційним спостерігачем від громадської організації, це громадська організація Міжнародна антикорупційна ліга. І от одна особа проголосувала двічі у Пустомитівському районі в селі Попеляни. Ну, а зараз ми перейдемо до е, пана Бориса Пошивака, активіста громадського сектору Євромайдану. Розкажіть, будь ласка, про роль от вашого громадського сектору, а відтак і вашу, громадського сектору Євромайдану під час виборів двадцять шостого жовтня на Львівщині. Яка була, яке було головне, головне завдання, головна функція?
Ну, основною функцією в нас було е, забезпечити чесні вибори, ну, то саме е, в плані того, щоб не було, ну, не продавалися голоси.
Ну, ви не є офіційними спостерігачами, зареєстрованими в це?
Е, частина наших членів є, так.
Частина є, так?
Е, я от останній тиждень трішки от відійшов від кампанії «Чесні вибори», е, яка проводилась там е, з, ну, громадським сектором Євромайдану спільно з кількома громадськими організаціями, з штабом активістів, волонтерів. Ми роздавали листівки е, зверненням до громадян, де закликали провірити кожного кандидата, чи він не голосував за закони шістнадцятого січня, щоб, щоб виборці не велися на гречку, на всякі такі пакуночки, якими їх хочуть, ну, тобто закликання до їхньої свідомості, щоб вони не продавали голос і чітко підходили до вибору так, кандидатів. Перевіряли, там були інформаційні такі закликаючі листівки. От, і ну, думаємо, що якщо і цього разу в нас з'являться якісь Януковичі, якісь дивні мери на зразок Черновецьких, то думаю, що скоро прийдеться люструвати самих же ж виборців. <laughs> До прикладу, забирати право голосу за якісь правопорушення чи якось, не знаю, як потрібно мотивувати. Ну, це Треба задуматись, чому у нас постійно такі от... <laughs>
Це вже наступна хвиля розчарування, так?
Ну, це не, не розчарування, це така підготовка <laughs> себе моральна.
Скажіть, підготовка. Скажіть, будь ласка, таке непросте запитання, чи не те, що непросте, а важке запитання. Наскільки ідеї Євромайдану відображені у дочасних парламентських виборах? А наскільки вони розчинені, спотворені?
Ну, багато хто апелює саме на тих от таких ось своїй присутності чи долученні на, на Евромайдані, чи в допомозі армії. В кожному, в кожному зі списків е, є купа кандидатів в камуфляжних формах, які, не, ну, можливо, думаю, що багато хто з них і так дійсно був яким учасником АТО, але деколи закрадається думка і є певні факти, що це якимось є і популізмом місцями. Тобто є таке, щоб люди детальніше придивлялися до кандидатів, можливо, він там десь там збоку і прибігав, десь там на Євромайдані, і не факт, що його якась позиція була, збігалася з позицією Майдану чи, чи з зарашніми ситуацією в АТО.
Як ви оцінюєте ці вибори в порівнянні з попередніми? От пані Олександра Чоловська згадувала про президентські вибори навесні, можливо, ну, не знаю, чи варто порівнювати з виборами дві тисячі дванадцятого року, бо то були важкі вибори і трошки в інший час.
Ну, по роботі з людьми е, видно, що от якась змінилася якась можлива мотивація, коли більшість там, ой, навіщо це мені взагалі здалося, я там може прийду, може не прийду, може проголосую. Ну, стандартне питання каже, а за кого все-таки голосувати? Е, а підскажіть, а ще щось. Ну, ми за них, звісно, вибір, <laughs> вибір зробити не можемо. Ми радимо тільки детальніше продивитися, там от, змотивував навіть друзів, щоб вони там перечитали весь свій список на округу і хто, хто там дійсно є, бо там бо зазвичай читають прям, прямо в кабінці і дивляться на прізвище, можливо, тут якимось вже якимось <laughs> випадковим методом теж голосування у нас проводити не можна, бо можна так наголосувати кого завгодно, вже так наголосувалися. І річ в тому, що є якась, з'явилася додаткова аргументація в людей там, о, там за що гинула Небесна Сотня, або за, за що там гинуть наші хлопці там зараз в АТО. Тобто які, якісь більше, е, ну, нам не потрібно нових Януковичів, нових, нових Межигір, можливо, ми якось там детальніше придивимося, бо то на, насправді впливає на наше життя. Ну, але це можна сказати тільки про певний відсоток якогось суспільства. Ну, деякі до сих пір так ставляться, ну, та, я там, можливо, піду, можливо, не піду, можливо, проголосую.
Таке робоче питання. Ви після нашого ефіру підете додому, а ваші колеги з громадського сектору Євромайдану також. Коли для вас закінчується сьогодні Громадський робочий день. Не знаю, як по-іншому, інакше назвати.
Ну, багато наших активістів зараз моніторять ситуацію, координуються. От особисто я йду додому. <laughs> Ну, це так суто по, по якщо це стосовно мене. Звісно, що буду дивитися і на результати екзитполу, переживати, щоб обрали все-таки якихось нормальних кандидатів і знову якісь е, е, злочинці, які себе заплямували участю, ну, тобто своєю присутністю в Верховній Раді і розкраданням держави, щоб вони не прийшли ще раз. Звісно, що я трошки скептично до того ставлю, думаю, що все-таки якийсь відсоток колишньої партії регіонів, перефарбовані під ще якісь нові бренди, все-таки потрапить, і в нас будуть нові проблеми.
Так, і команда, і команда шістнадцятого січня ще буде чималою, напевно.
Так, так, так. І це, ну, це мене, це мене засмучує, і думаю, що ми все-таки маємо багато, дуже-дуже багато працювати над свідомістю виборців, над свідомістю громадян.
Прошу, ваша репліка, вмикайте. Ви щось вичитали цікавого?
Ні, я б ще хотіла додати стосовно особливостей ці, цих виборів. По-перше, те, що я забула сказати, нам важливо пам'ятати те, що ми обираємо зараз не чотириста п'ятдесят депутатів, як згідно закону в нас є, а чотириста тридцять вісім через те, що ми втратили дванадцять округів в Автономній Республіці Крим, тимчасово втратили, правда. Ці, ми сподіваємося, що вибори до вибори до Верховної Ради в цих округах таки відбудуться. Також стосовно ще однієї такої особливості виборів, те, що вони проводяться в такий час. Серед основних причин цих виборів, ну, нам важливо пам'ятати те, що ці вибори нам були необхідні. По-перше, через те, що Верховна Рада сьомого скликання себе дискредитувала ще шістнадцятого січня. Також нові вибори, як і президента, так і парламенту, були однією з вимог Євромайдану. Що ж до негативу, те, що кандидати і політичні партії зараз спекулюють на темі АТО, і, от, як вже було сказано, дуже багато є комбатів, різних бійців з різних загонів в списках, і так, те ж саме і в мажоритарних округах. І також негативом цих виборів є те, що витрачена, витрачені кошти на цю всю політичну рекламу, яка проводилася протягом всього періоду, могли би піти на допомогу військовим, які зараз перебувають в зоні антитерористичної операції. До того ж, нам, ну, тобто, йде зима, і насправді ці кошти вони були би корисні їм. Також ще одним негативом, насправді, цих виборів є те, що вони були дуже короткі, тобто близько шістдесяти днів виборчої кампанії.
Всі політичні партії та кандидати в мажоритарних округах намагалися бути найбільш впізнаваними серед своїх колег. І так, вони використовували різні засоби і способи від спілкування з виборцями, від кампаній до дверей до дверей, але вони використовували оцю всю політичну зовнішню рекламу, на яку, як я вже повторюсь, витрачались величезні кошти. Також я хочу додати те, що громадський сектор Євромайдану, так, в нас було навіть з комітет, Комітет виборців України і чесно, в нас було декілька спільних прес-конференцій стосовно основних вимог до кандидатів. Зовсім нещодавно, буквально декілька днів тому, було опубліковано основні вже звіти громадського руху «Чесно» стосовно опублікування декларацій. І також сьогодні до нас, до нас в прес-центр приходили представники політичних партій, які обіцяли опублікувати вже звіти, фінансові звіти виборчих кампаній, правда, штабів на Львівщині, але опублікувати ці звіти. От. Тому ми очікуємо того, що все-таки вони це зроблять і вони дотримуються тих вимог, які були до них висунуті.
Ви сказали про чотириста тридцять вісім депутатів, яких ми обираємо, але там ще буде мінус ті депутати з Донецької області, двадцять один виборчий округ, Луганської області, одинадцять виборчих округів, там в частині виборчих округів не відбудуться вибори. Яка доля буде тих кандидатських, не, не кандидатських, а депутатських місць у Верховній Раді?
Ну, ми моніторимо зараз протягом дня також ситуацію, як і в Донецьку, так і в Луганську. Справді, більшості дільниць не відкрилося. Також Комітет виборців України на Сході зафіксував те, що були навіть спалення членами Д В К виборчих бюлетнів. Це було зафіксовано як порушення. Так, також деякі округи не матимуть своїх представників, а коли стабілізується ситуація, коли це буде можливо, будуть проведені до вибори до Верховної Ради. Але я скажу те, що все-таки в нас згідно нашого законодавства Автономна Республіка Крим є територією тимчасово окупованою, і тому там не проводяться жодних, не проводять виборів. А Донецька і Луганська область, області такого статусу не мають, тому все-таки на тих, в тих округах і на тих дільницях, де вибори можуть відбутися, вони відбуваються. І навіть якщо це знаходиться в зоні антитерористичної операції, на цих округах вибори будуть визнані, на частині з Донецької і Луганської областей будуть визнані вибори, а на і тих, де дільниці не відкрилися, звичайно, будуть проводитися довибори.
Дякую вам. Дякую вам за те, що ви взяли участь у відеомарафоні «Львівщина обирає Верховну Раду України». Добігає кінця наш відеомарафон, останні буквально його хвилини. Ще хвилинка-півтора і закінчиться процес голосування в усій Україні і на Львівщині в тому числі. Ну, ми хіба з вами попрощаємося, як і з усіма, хто дивився з нашим відеомарафоном на інтернет-ресурсах, з надією на те, що наступна Верховна Рада обов'язково мусить бути ліпшою, кращою, а відтак після неї буде ще ліпша Верховна Рада, якісніша, а потім ми будемо мати ще ліпший парламент. І найбільше оптимізму мені, п'ятдесятип'ятирічному, додає те, що я сиджу поруч з молодими людьми. Ви точно дочекаєтеся якісного європейського парламенту. Інакше, інакше навіщо ми все це робимо? Це має бути нашим результатом, нашою метою. І з вірою в цю мету ми прощаємося з вами і дивіться на вимогу всі частини відеомарафону на порталі daily lviv крапка ком, на сайті Львівського прес-клубу press club крапка lviv крапка ю а і в Ютубі на каналі Львівського прес-клубу PressClub Lviv. На все добре.